Привіт, я Мирослава. Ми з мамою вирішили приєднатись до челенджу Ольги Дібрини 100 амігурумі вересня. Чому кажу ми? Тому що основну частину, звісно, виконує мама і вона в'яже. А я допомагаю вибирати, що саме в'язати, і розплановувати, що також не є не менш важливо. Ну, звісно, показую вам цю красоту. І це відео про результати першого тижня. Але давайте все по порядку. Першу іграшку, яку ми обрали, це зайчика-патріота «Серце в долонях». Він надзвичайно милий, і такі зайчики мама вже в'язала, всі вони знайшли домівки, і я хочу собі також такого. Мама підготувала ось такі матеріали, які ми бачимо, а саме гачок номер 4, нитки трьох кольорів, голубенький, жовтий і базовий білий. Також синтепон, голка пластикова для зшивання, очі, коралики і на міцному кріпленні, ножиці і запальничка. Далі ми бачимо поетапно сам процес. Спочатку мама зв'язала окремо всі необхідні деталі, а потім зшивала їх докупи. На відео ми також бачимо, що один зайчик має очі у вигляді кораликів, а інший такі яскраво голубі на безпечному кріпленні. Мені, по правді кажучи, обидва подобаються варіанти. Ось такі просто надзвичайно гарні і милі зайчики мама зв'язала. Тож перші 4 іграшки вже є.
Наступна іграшка, яку ми обрали, це бджілка. Майстер-клас ви можете бачити на екрані. І для неї мама підготувала нитки 4 кольорів. Білий, оранжевий, жовтий і другу нитку потім для вусиків, подібного до оранжевого такого кольору. А також бачимо, що мама підготувала синтепон, коралики і нитку для їх зшивання, голку і ножиці і запальничку. Гачок також мама використовувала номер 4. Бачимо, що основа вже зв'язана, тому мама перейшла до процесу пришивання кораликів і зшивання крил до основи. І на кінець зв'язала вусики. Ми вже можемо бачити, яка краса починає вимальовуватись. Ось цю бджілочку мама зв'язала найпершу, тому в неї і зелені очі. Взагалі спочатку мама в'яже одну іграшку, ми тоді дивимося, яка вона вийшла, що можливо змінити, чи взагалі продовжувати ще таки в'язати. Тому кількість залежить і є дуже індивідуальною. Бджілки мені особисто дуже сподобались. Мама зробила 7 таких бджілок, тому вже 11 іграшок є. Бачимо синтепон, мій улюблений зелений колір, очі на безпечному кріпленні, гачок номер 4, ну і без змін пластикова голка для зшивання і ножиці. Мама зв'язала перші деталі і приступила до основи, підшиваючи усіх їх. Уже здогадуєтесь, хто це? Нагадую, підпишіться на канал, поставте вподобайку, так ви підтримаєте мій канал, і я вам буду безмежно вдячна. А зараз уже здогадуєтесь? Ось таку красуню ви точно пізнаєте. Це вже жабка на фінальному етапі.
Мама зв'язала тільки одну таку жабку. Якщо купить нитки, можливо, їх стане більше. І я дуже цього хочу, справді. Процес в'язання продовжується, і наступна іграшка, яку ми обрали, я покажу вам в наступному відео. А ви пишіть свої здогадки в коментарях. Також не забувайте підписуватись і ставити вподобайки. А я, як завжди, вас люблю, цілую і обнімаю. Па-па!